Я хотів запитати вас, а виникло це зараз. Що мається на увазі вище, вище благо, добрий і добродійний? Це відчувається в наших відчуттях? І як він може бути дорогою добрий і добродійний, Рав?
אנחנו צריכים להבין שנמצאים
Нам треба зрозуміти, що ми перебуваємо в великому, великій хмарі.
בענן גדול מאוד, שהוא כולו טוב ומיטיב,
І вся ця хмара, вона добра і добродійна.
וכדי שאנחנו נתקשר עם הענן הזה,
І коли ми,
אז אנחנו רואים במקום הענן הזה, דומם, צומח, חי, בעולם הזה,
коли ми зв'яжуємося, зв'язуємося з цією хмарою, тоді ми бачимо замість цієї хмари неживе рослинне тварини людське цього світу.
שאנחנו צריכים לשנות יחס שלנו אליהם כמו לבורא.
Нам треба поміняти наше ставлення до нього, до цього, як до Творця.
שבעצם עצמם האלו הם, הם
Що, власне, ці неживе рослинне тварини людське, вони
באים לנו מהבורא, כדי שעל ידי שינוי הקשר אליהם, שאני שומר עליהם, אוהב אותם, משתמש בהם רק בצורה הנכונה.
приходять нам від Творця для того, щоб завдяки зміні відношення до них, коли я їх зберігаю, починаю любити їх, користуюся ними тільки правильним чином, не, і не, не можна ні вбивати, ні руйнувати нічого в дії в реальності, ті, тільки для того, а тільки для того, щоб е, поліпшити загальне, загальний стан реальності, так?
אסור להיאחז, להרוג ולהרוס שום דבר מהמציאות, אלא רק כדי להיטיב למציאות הכללית. וכך אני צריך היחס שלי לבורא.
То треба бачити такими наші взаємини з Творцем.
בסך הכל, דרך כל הנציגים שלו, אם אפשר ככה להגיד, חי מדבר בעולמי.
Зрештою, через всі його, всіх його представників, якщо можна так сказати, що це не живе рослина тварини людське у моєму світі Цвіка. І може бути, що я відчую, що він добрий і добродійний, просто сам відчути і може десь може досягти це.
על זה אתה צריך להגיד עיניים להם ולא יראו.
Рав, про це ти повинен сказати, що очі в них і не бачать, тобто в міру своєї зіпсованості ти всіх бачив зіпсованими.
במידת הקלקול שלך אתה רואה את כולם מקולקלים. תתקן את עצמך כלפיהם, כלפי כל המציאות, ואתה תראה את כולם מתוקנים.
Виправ себе по відношенню до них, по відношенню до всієї дійсності, і побачиш у всіх виправленими.
אין להם צורה.
В них немає особистої форми.
אתה, כשאתה מסתכל עליהם, נותן להם צורה.
Ти, коли ти дивишся на них, надаєш їм форму.
אם לא היית ברצון לקבל שלך מתייחס למציאות אז אתה נמצא באור אינסופי, שאין לו שום צורות.
Якби ти не був в своєму бажанні отримувати, через нього ти не сприймав би дійсність, то ти перебував би в світлі нескінченності, в якому немає ніяких форм.
שום צורות.
Жодних форм немає, Цвіка. Що ви відчуваєте? Оце добре. Що можна відчути в цьому вищому благу, в вищому світлі, Рав?
אתה צריך להרגיש שאתה נמצא באור אינסוף, בבורא, והוא טוב ומיטיב בלבד.
Ти повинен відчути, що ти перебуваєш в світлі нескінченності, в Творці. І він добрий і добродійний, дійний тільки лиш.
וכל הנבראים, מה שאתה עכשיו מזהה, זה בכלל החלקים שלך.
А всі створіння, які ти зараз розрізняєш, все взагалі твої частини тебе самого.
אתה רואה אותם מחוץ לך, מפני שהנשמה שלך לא מתוקנת.
Ти бачиш їх за межами свого себе самого, тому що твоя душа не виправлена.
טוב.